Ми зараз знаходимося комунальне підприємство Бершадська міська лікарня. Це територія лікарні, де знаходиться кочегарка. Ми бачимо вивіску кочегарки, яка сьогодні вже передана Куберлану. А раніше це було підпорядкування е, лікарні. На цій площадці залишилося просто ось три дерева. А це вся ця площадка була закладена дровами. Тут було приблизно на років сім-десять дров на цій площадці. В результаті приєднання, після того, як Драган вже став міським головою, приєднання до Куберлану, ці дрова зникли в невідомому напрямку. І все це залишилося якби так безкарно. Кочегарка, яка раніше фірм була «Олів», зараз вже належить Куберлану, опалюють лікарню, значить спортзал і опалюють приміщення, де знаходиться Віталій Драган. Але ж цікаво, де поділися дрова? Навіщо було ці дрова, які були сухі, сухесенькі, на сім років чи десять років завезені в невідомому напрямку кудись зникли? Питань дуже багато. Але ж міський голова не, свіду, не, сві, не звітує ні перед депутатами, ні перед ким. Він цар і Бог тут у громаді. Як сказав, так і буде, що захотів, так і буде робити. От. Тому ми зараз попробуємо показати, що це робиться у нас тут. Що, що творить пан Драган з комунальним підприємством? Навіщо його знищувати? Навіщо це було робити ці реформи дебільні, нікому не потрібні? Так дійсно, потрібно для того, щоб відмивати гроші і безкарно. Ми бачили і були свідками, як депутати зловили дрова на Куберлані, Була, був діловий ліс, але він пішов на доски, а в результаті ми маємо те, що маємо. І ось ми маємо результат. Дрова на десять років зникли, пиломатеріали з Куберлана зникли, гроші відмили в невідомому напрямку.
Ну, я не з цієї сфери.
Ну, різниці немає. Скажіть, будь ласка, ось тут на цій території були дрова. Ще рік назад були дрова для котельні. А де вони поділися?
Палилося.
Та за сім, на сім років дров було, за один рік спалилося.
Я не знаю наскільки, я, я не з цієї сфери, ви мене не питайте тут. Просто я бачила, що тут звідси брали, палили.
Ні, так я ж не заперечую, що звідси брали, але тут було дров на сім років. Мінімум було на сім років дров.
Ну, я не з цієї, не з цієї сфери, я не, не можу вам нічого сказати.
Ясно.
А кому це ви
Продовжуємо далі. Це територія комунального підприємства лікарні. Це вся ця територія аж туди до піска було закладено дровами. Ця територія, ось де киснева зараз станція, оце все повністю, тут не було кисневої станції, аж туди до роддома, аж, аж туди далі. Це все було закладено дровами. Вартість на той час дров складала більше десяти мільйонів гривень. Але саме цікаво, що сьогодні ці дрова зникли в невідомому напрямку. І це в той час, коли на опалення міста Бершадь гроші виділялися, на Куберлан виділялися гроші, на опалення, гроші завозилися повністю для того, щоб опалювати місто. Але питання виникає, де ж поділися гроші? Дрова забрали з лікарні більше як на десять мільйонів. Тут на сім років було дров, які опалювали, ще раз повторюю, лікарню, повністю всі відділення, опалювали спорткомплекс і адміністрацію також опалювали. Оце вся ця територія була закладена дровами. Тут не було де пройти. Тут, тут, тут далі все купка дров, яка залишилася. Ці дрова були аж до самого гаража, тут проїхати можна було лише в один ряд. Все це було завалено дровами. Ну де воно це все поділося, це треба питати пана Драгана і його команду, молоду команду реформаторів, які прийшли до влади. І в результаті ми бачимо хаос, а не покращення. Гроші депутати виділяють на дрова, на палети. Закуплюється це все чомусь, значить, не на прозоро, купляється якось воно спонтанно. Де хто що робить, нічого немає. На запити депутатів, які дають запити, щоб пан Драган і його молода команда розповіли, де ж все ж таки поділося, що куди пішло, скільки дров закупили.
Чому зникли з Куберлана, значить, м- замість дров лісовий е, діловий матеріал, який був невідомо де розпиляний, продався як пиломатеріали і зник в невідомому напрямку. А це все лягло на витрати, на опалення міста. Так можна й далі грабувати державу, грабувати громаду. Показуємо ще раз, тут теж були дрова, проїзд до гаражів був лише в один ряд. На десять мільйонів гривень було дров. Як можна так було бистренько їх спалити? І в той час, коли дрова закуплялися, кошти виділялися. Ну як? Як так? Чому сьогодні пан Драган не звітує перед депутатами? Жодного ро- року він не прозвітував. Була спроба якось в двадцять третьому році прозвітувати. Депутати покинули сесійну залу, тому що там, від, крім брехні, в тому звіті нічого не було. Ось показуємо тут. Це кора від тих дров, які тут були. А це ця вся територія була завалена дровами. Штабелями були дрова. Ще раз кажу, територія повністю лікарні мала на сім років дров наперед, які були сухі. Ну, зникли в невідомому напрямку. Ось так працює молода команда Віталія Драгана, рефо- реформатори, як кажуть люди. Тому що тут реформою і не пахнеть. Тут просто-напросто йде дерибан, крадіжка. Ну, показуємо, ось кора, балочок ще залишився від дров. Оце все тут було завалено дровами, аж по ту березу стояли дрова. Тому на наступній сесії депутати мають вже запитати пана Драгана, який не являється сьогодні в суд, е, значить, в Чечільник, де по ньому розглядається справа по сто тридцятій. Вже п'яте чи шосте засідання він ігнорує. Побачимо четвертого вересня, чи він явиться, чи він поїде на скачки з своїми кіньми. Кажуть, коні ці, що на Куберлані, він має виставляти в Джулинці, значить, на те, щоб побігали вони, поскакали, за гроші громади їх утримують, за копійки, які платяться за оренду, по суті, там коні на Куберлані. Ось, ось так живе, працює сьогодні Бершадська громада з таким реформатором, як Віталій Драган, і його молодою командою. Ну, зрозуміло, що тут пуття не буде, поки тут не втрутяться компетентні правоохоронні органи і не запитаються Віталія Драгана, все, все ж таки, де поділося дрова на десять мільйонів, чому їх забрали з лікарні.
Кочегарку цю нібито вже і якби приєднали до центрального опалення, але ж на центральне опалення можна списати не то, що десять мільйонів, а там більше списується. І люди ж платять за опалення, гроші діваються, купляється невідома якась техніка, якісь пилосмоки купляються до автомобілів, які потім зникають у двадцять третьому році, їх бачили два рази на вулиці, а далі немає невідому напрямку. Техніка, яка була закуплена, на обліку не стоїть в Бершаді, в Куберлані, а стоїть на тих попередніх власниках. То що ж це за купівля, якщо транспорт не переформлений? В будь-який час приїдуть, заберуть і скажуть: ребята, вибачайте, нам Драган подарив. Ось так ми працюємо, так живемо. І так сьогодні процвітає Бершадська громада. При таких оборотах крадіжок це, я не знаю, що, що можна вже купити для цієї Бершаді і зробити який благоустрій. Дякуємо.